Хуртовини та снігові замети – так розпочався новий робочий тиждень у Полтаві.
Із 7 годин працюємо, трудимося, працюємо. Остановки, переходи, все подряд.
Зранку не зміг піднятися на гору комунальний автобус номер 38, що курсує за маршрутом «Критий ринок – Червоний шлях». Цей маршрут частково і тимчасово змінили у зв'язку із погодою, зазначили в комунальному підприємстві «Полтава Електроавтотранс».
Тролейбуси, автобуси всі працюють за графіками по маршруту, за виключенням червоний шлях. Там непроїзна зараз дорога по серпантину. Тому автобус здійснює рух до початку підйому, далі повертається назад, поки не розчистять.
Щодо решти доріг міста, за словами водіїв громадського транспорту, вони у проїзному стані.
Ну, чистять, воно ж погода є погода, ну що чистять дороги, то чистять.
7 утра, ну, раніше, ну, дороги вже були почищені.
Пасажири підтверджують, як для складних погодних умов міський громадський транспорт курсує без затримок.
Для такої погоди то чудово.
Нормально, я з Розсошенців, в принципі, я тільки приїхав. А в Полтаві, ну, вроді бігаю, вон тролейбус іде.
Ви звідки добиралися?
Із Дублянщини. Маршруткою їхала. Нормально.
Маршрутка одна просто проїхала мимо Панаса, не остановилась. А я дуже спішу, так що. Ну так тролейбуси вроде нічого ходять.
За даними прес-служби Полтавської міської ради, з ночі 8 січня у громаді працювало 24 одиниці спецтехніки. Трактори з щітками та відвалами і комбіновані дорожні машини чергуватимуть цілодобово. В першу чергу розчищають червоні лінії, маршрути курсування громадського транспорту, під'їзди до критичної інфраструктури, спуски та підйоми. Прибудинкові території та зупинки цього дня прибирали від снігу 282 двірника. В парках та скверах їх працювало 40. В міськраді закликають водіїв не паркуватися обабіч вулиць і доріг та біля зупинок, щоб не заважати роботі спецтехніки. Як нам повідомили в Полтавському гідрометцентрі, вже 9 та 10 січня опади в області припиняться, проте морози поки що не відступатимуть.